Всім привіт! Як показує досвід, при виборі меблів клієнти більш за все звертають увагу на зовнішній вигляд тієї моделі, на яку вони дивляться. Такий підхід має місце бути, але ми рекомендуємо звертати увагу на наповнення тих меблів, яких ви купуєте. Важливість ортопедичних м'яких меблів – це реальність чи рекламний трюк? Виробники спростували життя людям і створили дивани, на основі яких вже є ортопедичний матрац. Найчастіше в якості основи використовують пружинний блок Pocket Spring. Дивани з таким пружинним блоком будуть мати диференційований рівень підтримки хребта. У наших магазинах «Меблі Оскар» є великий вибір диванів на ортопедичній основі. Вони всі мають різні механізми розкладання, це як акордеон, розкладка пума, популярний механізм пантограф. Посидівши всього раз на дивані, який має ортопедичний матрац, ви більше ніколи в житті не захочете з нього вставати. Турбуйтесь про себе та про своє здоров'я, приходьте до нас та обирайте для себе найкраще. Всім па-па!